Так, Kralton територіально виробляється в Китаї, але давайте розберемось. На пристроях Apple, Tesla, Samsung, Dyson і не тільки стоїть напис Made in China. І так, виробнича потужність матеріалу Kralton знаходиться в Китаї. Матеріал Kralton виготовляється на високотехнологічному заводі за європейськими стандартами контролю якості. Що це означає? Постійне тестування партій, використання безпечних компонентів, виробництво сертифіковане за міжнародними стандартами. Стандарти, яким відповідає матеріал. REACH – безпечна хімія на рівні з іншими будівельними матеріалами. RoHS – відсутність канцерогенів та токсичних пластифікаторів. І N71.3 – безпека для дітей. А+ – чисте повітря в кімнаті та гіпоалергенність. Все це втілено на найсучаснішому виробництві, яке працює для європейського ринку. Це як iPhone. Його збирають у Китаї, але в першу чергу це Apple. І коли ви купуєте Kralton, ви купуєте європейську якість просто за розумну ціну. Ми не соромимося, що виробництво нашого матеріалу знаходиться в Китаї. Ми пишаємось тим, яку технологічність та якість забезпечують нам наші китайські партнери. Якісний матеріал, контрольований, сертифікований. Kralton.